Що заважає Росії капітулювати перед Україною, вивести всі свої війська з нашої території? Що їм заважає? <laughs> Всі шляхи відкриті. Дивіться, вони в такій ситуації, що е, це був би для них непоганий варіант зараз відвести війська. Але в них є той, хто маніпулює, управляє. Вони загнані вже в глухий кут, в них нема виходу вже. Вони це повинні зробити були би. Це був би вихід. Але той, хто ними управляє, він не дозволяє це робити, і це е, безглузда затія. Вони тонуть. От дивіться, тут намальований вовк, який хоче схопити оцю пташку, це пташка, це ми. Але він, вовк, в цьому морі, він вже і на берег не може доплисти. Видряпатися на оцей стовпчик він не може врятуватися, він потоне. Ми просто спостерігаємо, як вони йдуть на дно. І е, можемо ще докльовувати їх. І карти кажуть, що е, ваші мрії здійсняться, вони виведуть ці війська. Оцього ворога, який нападав, його приборкають. І е, у нас є чим відбиватися, ми можемо давати відсіч. Це таємниця, це секрет. Ворог буде повержен. Так. Такий вийшов розклад. Давайте приберемо того, хто нам заважає. Ці маніпуляції, щоб це не було повільно, щоб це було швидко. Перекриваю. Вищі сили, допомоги прошу, приберіть всі перешкоди. Ну, тут темні сили чинять супротив, щоб якмога більше людей загинуло. Темні харчуються страхами, смертю, кров'ю. Заперечую негатив. Прибираю перешкоди, відкриваю шляхи на мир. Вищі сили допомоги прошу. Приберіть ці перешкоди, які заважають росіянам відвести війська з нашої території, піти, звільнити всі наші території, йти до себе і нас більше не чіпати. По Верховному суду буде так і так є, перешкод більше нема.